Бажаю міцного козацького.
Добрий ранок, Україна.
Друзі, подивився відео найвеличнішого лідера сучасності. От уважно послухайте, що він розказує. От послухайте.
Дрони. Я говорив, що ми зробимо мільйон дронів. Ми зробили F P V два і два мільйона в минулому році, плюс сто тисяч далекобійних. Ми зробимо більше.
Хочу подякувати Міністерству оборони. За три місяці третя штурмова бригада не отримувала жодного F P V-дрона. Нам не вистачає. Без F P V, які поставляла держава, ми нормально просохли за ці три місяці.
У мене просте питання, блядь. Хто йому дає ці дані, хто ці тексти пише, блядь? Вова, ми ж всі президенти, да? І я теж президент. Вова, два мільйона двісті тисяч еф пі вішок. Якщо кожна п'ята еф пі вішка, блядь, а вона по любасу з нашими екіпажами попадає в ціль, то в нас на фронті, блядь, жодного підера не мало бути, жодної одиниці техніки, мопеда, велосипеда, блядь, ніхуя не должно бути. А по факту що виходить? Ти виходиш на телеекрани, перебуваючи на посаді президента України, блядь, і в ефір видаєш інформацію, блядь, яка не то, що не відповідає дійсності, а до якої вже ригать хочеться всім, блядь. І е, зразу ж е, купа командирів і безпілотних систем підрозділів, і третьої штурмової Андрій Білецький каже, що Міноборони за три місяці жодного еф пі ві не поставила. Вова, так а як виходить, блядь? Ну, я розумію, мільярд дерев, там, мільйон дронів, блядь. Я лично їбав жить в оцій хуйні, блядь, поняв? Піздьож оцю слухать, вона мені нахуй не нужна, блядь. Скажу так, за крайній час пацани, як прийшли двадцять четвертого одночасно з нами, недавно чотири, чотири пацака з боячки, блядь, пішли в С З Ч. Це такі пацани через таку хуйню пройшли, що тобі з своїм офісом, Малюком і Татаровим і чеченцями, блядь, біля офісу міфічними, блядь, якби проснулися, так ви б, наверное, блядь, не проснулися, блядь. Пацани пішли в С З Ч, блядь. Поэтому, блядь, створення цієї паралельної реальності, де ви живете, блядь, зі своїми, блядь, офісними ФСБшними клерками в одній реальності, а ми в другими, блядь. Так я тобі скажу більше, просування на фронті, блядь, є прямий наслідок того, що в нас є обмеження з поставкою еф пі ві дронів. Громадянин Російської Федерації Умєров і Жумаділов, да, вважайте, що це офіційна заява, не потрібно Службі безпеки перевірити їх. Уже купу інформації в реєстра, да, з реєстра, госреєстра російського виконали, що вони є громадянами Російської Федерації. Чому тоді дивуватися, що в нас немає, блядь, в достатній кількості еф пі ві дронів, мавіків і всього іншого?
Смішки смішками, блядь. Але, ну, далі так продовжуватися не може, блядь. Ми всі президенти, якщо я не закінчу війну, я піду. Так от настав час уже йти, блядь. Потрібно, щоб прийшла людина, яка буде воювати з підарами, а не пилять відосики, блядь. Це ще не все, далі буде. Вас, козацтво, всіх обняв, все буде Україна, слава нації. І головне, Вова, а там призначення твоїх на голов типа військових адміністрацій виключно мусоров, блядь, інвалідів і прокурорів, корупціонерів, сепараторів, які з підарами, блядь, в дьосна цілуються, блядь. Це вже потужно чи ні, блядь? У нас в країні нема людей, військова адміністрація має, має очолюватися виключно військовими. Зараз уже військові по трасах почали робити, блядь, а, сітки для руху безперешкодного, щоб еф пі віхи не залітали. Військовими. А що зробив твій, блядь, сука, уйобок, блядь? Паша Кириленко, мразь, яка має сидіти у в'язниці, бля. Голова, генпрокурор будущий, блядь. Що Синєгубов така сама мразота, Запорожський, Сумський, блядь. Де фортифікації? Вова, це ти їх попризначав. І ти за них відповідаєш. Хоча ти в країні взагалі ні за що не відповідаєш. За мобілізацію не відповідаєш, за фортифікацію не відповідаєш, за покарання злочинців і корупціонерів не відповідаєш, блядь. Наверное, уже пора, пора, блин, заканчивать всі ахінеї, блин. Потому що потужна потужність закінчиться тим, що в нас на Говерлі залишиться клапоть території, блін. А ми не для цього сюди йшли, блядь, і не для цього тут життя своє положили, блядь, найкращі люди нації. Так що така потужна потужність, блядь, хай остається отам десь в кабінеті.